Втрати Росії в Україні станом на 21 грудня майже сягнули позначки у 100 тисяч осіб. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. З початку повномасштабного вторгнення ліквідовано вже 99 тисяч 740 окупантів. За минулу добу українські військові знищили ще 510 загарбників, а також 7 ворожих танків, 5 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 1 літак, 1 гелікоптер, 8 безпілотників і 9 одиниць автомобільної техніки. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 12 ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника.